Дорогі вчителі, ми, одинадцять Е, хочемо щиро подякувати вам за вашу працю, терпіння і віру в нас. Ви не просто викладаєте предмети, ви відкриваєте нам світ, навчаєте думати, шукати відповіді і ніколи не зупинятися.
А зараз окрема подяка тим, з ким ми працюємо щодня.
Вчителям англійської мови Олені Олександрівні та Юлії Володимирівні. Ви відкриваєте новий світ та нові можливості.
Вчителю географії Дмитру Михайловичу. Ви відкриваєте нам нові країни та допомагаєте побачити різноманіття світу.
Вчителю фізики та астрономії Олені Анатоліївні. Ви вчите нас розуміти закони, за якими живе Всесвіт.
Вчителю біології Вікторії Володимирівні. Ви нагадуєте, що світ навколо нас – це диво.
Вчителю історії В'ячеславу Олександровичу. Ви показуєте, що минуле – це основа для нашого майбутнього.
Вчителю мистецтва Людмила Володимирівна. Ви допомагаєте відчувати красу і творити щось своє.
Вчителю інформатики Інно Юрівну. Ви допомагаєте нам а, дізнатися більше про світ технологій.
Вчителю хімії Галино Іванівно. Ви показуєте нам, як глибоко і цікаво влаштований цей світ.
Вчителю зарубіжної літератури Любові Борисівну. Ви допомагаєте нам пізнавати різні світи через книги.
Вчителю фізичної культури Альону Сергіївну. Ви вчите нас рухатися вперед і знаходити силу в кожному дні.
Вчителю математики Ігорю Михайловичу. Ви вчите нас, що будь-яка складність має розв'язання.
А найбільша наша вдячність нашому класному керівнику, вчителю української мови та літератури Марині Олександрівні. Дякуємо вам не тільки за знання, а за те, що завжди поруч, підтримуєте нас, вірите в нас, надихаєте, допомагаєте долати будь-які труднощі. Ви – наша опора і людина, до якої ми завжди можемо звернутися. Ми цінуємо це і щиро вдячні вам за все.
Ми пишаємося тим, що вчимось саме у вас. З професійним святом!